І всім привіт, дорогі друзі! З вами Leyfin, і ми продовжуємо грати в CapHead. Це вже друга серія CapHead. Вообще імбова ігруля, мені заходить прям жесть. Я в неї колись давним-давно грав, але все одно пофіг. Ігруля імба. Ми в прошлій серії не могли побідити оцього басьонка. Останню морковку, морковочку, вона якась така хитра жопа дуже, ця морковочка. В неї ця редісочка вилазить з-під ніг, і ти не можеш нічого їй зробити. Вона просто катається і тебе з ніг зносить. А нам таки не надо. О, все, все, мінус картошечка. Ну, картошечка це easy. Е, цибульонка не треба трогати і все. Ну, і тут тільки остався. Остався моркович. Ага, все, вона у нас удобрила. Вот ця редиска вонюча. Вот, вот редисочка, вот, тихо. Так, вот ця стадія. Нет, він мене закрисили. Ай-яй-яй-яй-яй. Крисьонок. Нет, він зараз знову буде мутити свої тьомки тут. Так, тихо. Може, вообще по редісочці треба фігарити. Ай, ні, тихо! О, редисочка мінус! О, редисочка мінус! Наконец-то! Все, я просто в неї так бам, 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 бам. Сюда! Сюда, сюда, ачивочку дали! Сюда! Просто ультами закидав цю морковочку вонючу. Ух, так, тайм. Е, ну да, трошечки погано я пройшов. А, це десь на Б буде. Да, це без мінусу. Нічого страшного, нічого страшного. Стоп, що? Все окей? Да, все окей. Ту-ду. Все, мені відкрився. Ого! Якийсь контрактик дали. Ну, це жорстко. Це жорстко. Так, челік. Зла монетка якась. Ну, просто второстепенний персонаж, якщо б нам розказати, що тут як. Так. Так, так, так. О, я знаю, що це за бос. Це жесть. Я не сильно хочу зараз туди йти, якщо чесно. Давайте сходимо в цей. Де тут був? Вот, оцей ліс. Все будемо постепенно проходити.
Ой-ой-ой, це ця капелька, яка була в бою. Там, де ми монетки збирали. Тільки вона вже тут побільше набагато. Так, тихо. О, о, нічого собі. Нічого собі. Нічого собі її плющить, коли вона пригає. Тихо! О, вона мегапрыжок якийсь юзанув. Що з нею? Ой, що? Ніфіга її. Тестостеронна капелька. Тихо, що це? Тестостеронна капелька, вона вообще на стероїдах якась. Якась вир... здоровенна. Ні! Бомбим! Що, що зараз буде? Ю! О, нічого собі! Боже, нормально, просто могилка за мною. Короче, все понятно. В нього є три стадії. Це е, мелкий, мелка капелька, далі йде тестостеронна, терастероїдна капелька. А після цього йде могила. О, тихо! Мега ульту тут юзає малолетній. О, я засейвився, треба через низ сейвитись. Хух. Так, тихо, його зараз розіпре. Так, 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 так. Опа, проскальзуємо. Так, тихо, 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 тихо. Опа, тихо. Він тут боксерчик. Так, мансим, мансим. Опа. Тисячку даєм, тисячку даєм, тисячку даєм і тисячку даєм. Опа, мансим. О, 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 сми... В смысле, я не... Що? Я не підходив? Ні? Ну все. Ну все, капелька, тобі капець. Капелька, тобі не жити, понимаєш? О, тихо. Капелька щось дуже агресивна, тихо. Вона вроді би весела, але вона дуже хитра жопа. По її лицю можна поняти, що вона вже дуже якась... А, вона вже? Все, вже вона... Вона вже росте, жесть. Якось швидко ми її проходимо. Ну, хоча це початкові боси, що я... Ну що, тихо? На що я надіюсь? Ні! Одне хп, з одним хп я не знаю, чи я пройду... Е, блях, о. Фігарим, поки вона спить. Так, тихо, треба... Е... О, я прям під неї замансив! Що це було вообще? Опа. Опа, тихо. Імба. Все, все хорошо. Сюду, сюду. Роз, роз, розквасили просто. Напополам. Хух. О, за хвилину пройшли. Тут були парірування, що? Тож не було. Це з плюсом. Ну ладно. Хай буде. Хай буде. Ради звання, я думаю, ми не будемо проходити.
Так, я, короче, трохи. Ой, ні, що я зробив? Понятно, я лівнув в, в главне меню. Ну, я молодець, конечно. Е, так. Все, я просто хочу поміняти трохи управління. Е, вот, якщо, наприклад, взяти е, shoot, shoot, хай буде на Z-ку. А, вот, то есть я буду тако стріляти. І на X я. На X якраз таки lock. Це буде на X. На X. Dash. Ну, left shift, окей. Тут якась мега ульта. Вот. Мега ульта. Вона хай буде на цешечку. Все. Контролер помі... поміняний. Все, получається. Вот. Я. Ой, тихо. Все. Тепер йдемо ще когось пройдемо. У нас є п'ять минут. Може, в магазині щось закупити? Давайте щось закупимо в магазинчику. Чекнем, що тут є інтересненьке. Так, ну тут, в принципі, я би взяв. Ну, сердечко real, мені кажеться, воно поможе нам дуже. Automatic парірування. Ну, я не думаю, що нам воно сильно треба. В принципі, парірувати ми і самі можемо. Так. Е, Чарми, да? От сюди воно має. Вот! Все, у мене charm юзнутий. Сюди, у мене плюс одне хп. Ні, ну я думаю, на початок це буде нормально довольно. Думаю, це буде нормік. Е, так. Ні, що я делаю? Так, все, кудись нам треба щось пройти, піти. У, я знаю, що це буде. Рибка. Рибка, ми з нею говоримо. І пішли. Це якийсь музей. А хоча фіг його знає, що тут. Що? О, тут парірувати треба! Ух ти що! Якраз тільки що була фігня на автопарірування. Воу, це інтересно. Так, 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 акуратно. Не, не можна підпускати до цієї штучечки їх. Ну, це інтересно довольно. Так, ну поки що все йде спокійно. Поки що все легенько йде. Тільки якісь дуже злі привиди. Опа, тихо. Парірування. Так, на задньому фоні чогось лежить черепок на полочці. Мені, мені, мене... Опа, якийсь швидкий дідус маленький. Черепочок мене не дуже сильно успокаює, якщо чесно. Опа, нормально. Ну, легенько, легенько. Тут нічого прям такого гіперважкого немає. Але тут є просто. А, все? Так. І що произойде? О! Saving me. Ого, типа, дякую, що ти мене засейвив. Ем, бум-бум-бум-бум.
Угу. Воу! Вона мені зробила подарунок в виді. Це суперспособочка! Ой-ой-ой-ой-ой. Це якраз таки. Да, Нео супер. Ой-ой-ой-ой-ой. Меню Shift. Вот супер. Ой-ой-ой. Все, я, у мене повністю цей інвентарчик заряджений. О! Це хто такий? Погнали, попливемо з ним. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми кудись пливемо. З якимось часиком в плащі. Якийсь Legendary Change. Що? Ніфіга я обосрався, вона так появилась. Вона печенюху дала. О, але вона криса! Йолки! Вона закрисила нашого братка. Вона криса. Вона була привидінням і хотіла в обличчя людини. Але вона крисьонок. Ой-ой-ой, це солевий парень. Осуждаю таке. Ну, що, ну це солевий парень. О. Сюда! Сюда, браток вернувся. Так, ну я думаю, що це вже друга частина йде. А, да, це доповнення до CapHead. Це вже вийшло недавно. Так, ну тут куча всього розказується, куча тролівалі. Так, тут є цей солевий парень. Ми тікаємо звідси. Що, що він мені дав? Я не замітив. О, печенька. Типа я стану цим? Цією дівчинкою? Ну, зараз чекнем. Ідемо обратно, бо того, що ми навіть ще нічого. Вот. Ну, зараз попробую зайти на любий левелчик. Просто пройдемо, попробуємо з цією печенькою, яка нам дала. Ну, оцей соль дала нам. Так, мужичок якийсь. Якийсь airplane. О, на самольотику! Во, реально, ми за чашечку іншої граємо, за золоту. Z це shot. Воу. Space Party. Shift це мікро ми робимося. Або на X, на X ще можемо. Це Special Bombs.
Ну все, походу. О, Ріл, тут прямо на підлітати. Ну все, я пройшов обучение. Хотя ні, я в Options, короче, вернув е, все як було. Вот. І тільки замість того, щоб джампити, я сделаю пробел. Все. Все, більше я міняти нічого не буду. Так, тут якийсь басяра зараз буде. Ой-ой-ой, ми за самолётик. Ой-ой-ой-ой, ну це якийсь опасненький вже бос трохи. У мене, кстати, тройний вистріл за цю чувіху. Коли я гра... Па, тихо. Тихо, тихо, я предугадав. О, це бичок. Парирование. А ну-ка зараз бомбірок. Ой, я мелкий можу ставати. Мелкашом. Опа, тихо. Вона трансформирується в якихось бичонків. Ну що, вообще обкурена. А! Ульта Мортіса, я за бімбу! Але вона криса, вона мою бімбу. Опа, все. Опа, я, я мікро тепер. Я поняв, як уворачитись, треба просто мікрочеліком ставати. Бо у нас тепер стрілець. Ну, це таке враження, що це знаки зодіака, я так поняв. Опа, тихо, тихо, тихо. Ну, цей босик вже такий лютіше трохи, лютіше. Але ні, я хочу поіграти за самого дефолтного. Я не хочу, щоб я за іншу чашечку грав. Все, хай буде плюс H P. Реально плюс H P. В мене зараз буде чотири H P. Це ж така імба. Це просто мега імбуля. You're up. О, в неї, в нього одиночні пулі в нашого челіка привично. О, реально, чотири H P. Так, мікро. Але цей мікро смішненький. О! Він дуже швидкий, але пулечки в нього дуже мало зносять. Так, тихо. Так, ми вже помним, що це Козірог чи це Овен, я вже не вообще не знаю. Опа. Тихо, тихо, ці кораблики треба ще зносити попутно. Опа, ще два кораблика. <gasps> Короче, я хочу мега ульту юзнути. Ульта, ніфіга, я бімба! Бам! Але вона зносить, наверно. Оце ми бабах зробили лют. Опа. Опа, торнадо.
Треба фармити, коротше, ХП, бо того, що чувствую, що. Вот, стрілець знов. Ну тут, походу, в одній і тій самій последовательності воно. Типу, що спочатку якийсь овен чи козірог, потім стрілець. А може й ні. А може, а може, я зараз солью? Що ти смієшся, бо що ти ржеш? Капець. Блін, вона вже реально сложна. О, ми вже майже пройшли. Ну, як майже. Нам тільки ще третину пройти осталось. Всю! Давай, молодая. Опа, парирование. Так. А прыжочок це. Да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа, парируй. Опа, тихо. Нормально, я парирование прям в нього з-під рога забрав. Опа. Опа. Мені даже уменьшатись не треба. А, ні, треба. Все, я запускаю бімбу, короче, мені пофіг. Туда, бомби сюда. Забомбили цю чувіху, нет. Чувіха, спокуха, спокуха молодая. О. Ну, ці зв'язочки мене самонаводящіся, вони мене нервують. Вони якісь дуже люті. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Самонаводящість. Ну, чи ці, блін, мікрочеліки там літають? Вони мене задолбали мене вже. У мене дві жизни. Хух, мені кажеться, що треба знов запускати бімбу. Тихо. А, ні, вона ще торнадо зараз. <gasps> Ні! Ні, ні, ні. Ага, вона хіхікає, а я запускаю бімбу. Бам! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, їй погано. Їй, їй взагалі не добре. Що з нею? Ой-ой-ой! Її штирить, тихо! Вона закинула з чимось, її шт... Що це таке вообще? Ёкарный бабай, ніхера собі. Розкрила свої возможності. Козирі в рукавах показала. Ну це вже лютий бос, я вам скажу. Це вже прям. Це прям мега лютий бос. Там така стадія потім, що там Unreal, там якісь зв'язочки, вона сама стала лун місяцем, ще що це. Її заштирило. Ну, бо менше треба нафіг в комп грати. Менше треба в бичка превращати. Ху-ху-ху, тихо. Тихо, тихо.
Короче, опа. Надо підфармити монеток і купити ще щось. Бо чувствую, ми... Нам буде дуже важко винести цю чувіху. Ого! Це що за мега-челік був? Бам! Зелений вертольотик. Він чотири пульки зразу випустив. Так, ну це стрілець, це понятно. Це стрілець. Ой, бомба! Можна ще бомбочки ці пускати. Бам! А, ну я поняв. Я поняв. Я поняв. Ладно, короче. Будемо вже проходити, допроходити це в третій серії. Цього гіпер-супер-пупер жорсткого боса. Мені кажется, нам трохи зарано на нього йти. А хоча, що я в такій неуверений в собі, боже. Так що ми все зможемо, ми все пройдемо з вами. Вот. Я недавно вернувся, я дуже радий, короче. Так що все, буду знімати для вас активні серії, якісь люті по Капхедіку, по ще чомусь. Але поки я планую тільки по Капхедіку знімати. Ну, бо CapHead — це імба, це легенда. Ще й вийшло продовження там у двадцять третьому році. Короче, мега імба. Все, дякую за перегляди. Хто хоче мене підтримати, підпишіться, поставте лайк, я не знаю, розпространіться, може, якось відео. А з вами був Leyfin, всім гарної днини і bye-bye.